24-річна Ольга пригортає новонародженого сина. Малюка назвала Максимом, бо так мріяв її чоловік. Старший солдат Олександр Фурман, який навесні зник безвісти під час несення служби в АТО. Дружина розповідає, у квітні Сашка мобілізували в 30-ту окрему механізовану бригаду. 22 травня в бою під Рубіжним він отримав поранення та дорогою у лікарню на швидку напали терористи. Відтоді Олександр числиться зниклим безвісти. Дружина припускає, він міг потрапити у полон.
ДНР виставляли свої списки, і що він знаходиться у них в полоні. Вони виставляли список полонених, які знаходяться в них. І якби центр звільнення полонених на основі цього виставляли його як в полоні. Мені пояснювали, що є свідки, які бачили його там, але інформацію про те, хто ці люди і де його утримують, мені не розповідають.
Про свою третю вагітність Ольга дізналася вже після зникнення чоловіка. За 8 місяців від нього жодної звістки, але молода мама не сумнівається, Олександр живий.
Але я вірю, що він вернеться, тому що мені дуже багато раз снилося, як він повертається додому і що він вдома. І я думаю, що должно колись це случиться.
Вдома на повернення татка чекають ще дві маленькі доньки – 4-річна Марина та 1,5-річна Саша. Рідні кажуть, впродовж усієї вагітності підтримували Ольгу, боялися, аби хвилювання не позначилося на здоров'ї малюка, якого вона носила під серцем.
Тяжко переносила, звісно, нервничала, ми завжди неї заспокоювали. Все на нервах. Дитина маленька дуже в неї, год і 4 місяці, менша дитина. Це треба було дитину носити на руках.
Сльози були, звичайно, вона нервувала, хвилювалася, щоб завжди говорила, що дуже хочу, щоб він вернувся, дуже хочу, щоб його повернули. Ну, але, слава Богу, вагітність <laughs> закінчилася пологами на водохрещення, в свято велике. І ми народили гарного, здорового хлопчика 3640. І сьогодні вона йде додому.
Новонародженого передають дідусеві, той ледь стримує сльози і не може намилуватися внуком.
І ось виросте, теж, мабуть, буде козаком, буде українським. Не буде він ніяким, тільки українським козаком.
Привітати родину героя до пологового будинку прийшло кілька десятків житомирян. Усі несуть подарунки для немовляти і мами.
Ну, я як дружина військового хочу підтримати теж дружину, якої зник чоловік, щоб привітати, підтримати, щоб вона знала, що вона не одна в цьому місці, що ми її все-таки будемо підтримувати.
Бажаємо, щоб в неї все було добре, щоб вона трималася, вірила в краще. Ось, бо чоловік як-не-як він вернеться. Ми всі це віримо. Я думаю, кожен з присутніх тут вірить, що чоловік ось-ось і він повернеться. І буде виховувати своїх діток разом з нею, і вона має знати, що вона не одна.
Це багатодітна родина, врешті, це третя дитина, і родина буде користуватися пільгами, те, що передбачено державою. В подальшому родина, звичайно, буде перебувати в полі зору підрозділів сім'ї, молоді та спорту, центрів соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, оскільки це багатодітна родина і в такій складній, скрутній життєвій ситуації.
Волонтери обіцяють і надалі підтримувати дружину військовослужбовця, аж поки глава сімейства не повернеться додому. Допомогти родині матеріально може кожен, переказавши гроші на рахунок.